Гуманітарка в Сковородинівці привіз сьогодні сюди свій тираж невеликий. Не розумію, чому не возить пошта його. Пошта не хоче возити пересувним своїм відділенням. Ні, це черга не за газетою. <laughs> Бачу чергу і розумію, що сьогодні хтось привіз гуманітарку в черговий раз і з радістю дізнаюся, що це наша українська церква. Наша українська церква, здається. А покажіть, а хто ви? Хто ви? Хто ви? Хто ви?
Волонтери.
Волонтери від
Звідки? Православна
Православна церква України. Це та, що українська.
Українська.
Не московська. Слава Богу. А гуманітарна допомога звідки брали? Я не буду мішати отцу Леоніду. Він зайнятий тим, чим, на мій погляд, і повинен бути зайнятий сьогодні священнослужитель. Допомагає людям. Дай Бог вам здоров'я.
На ту сторону, иди сюда.
Так. Ну, мені приємно, що я заважаю хорошій справі. Тому що, як правило, вони самі просяться в кадр, ці не просяться. Ці просто добре працюють. Чесно скажу, я дуже здивований сьогодні тим, що побачив в Сковородинівці. Вперше я бачу, що гуманітарну допомогу привезли священнослужителі Української церкви. Як правильно називається, ви зараз скажете, будь ласка, нашим землякам, золочівцям, розкажіть про себе, назвіть себе.
Я священник Православної церкви України, зовут мене Леонід. Служу я сам під Харковом, парафія на честь преподобного Агапіта Печерського. Покажемо плоди своєї віри через діла, через допомогу ближнім людям.
Насправді ми, знаєте, от багато чуємо про те, що священнослужителі Московського патріархату, вони благословляють війну. Мені дуже цікавий погляд ваш. Ви сьогодні займаєтесь благородною справою на цій простенькій машині. Явно не Land Rover, ви привезли продукти харчування. А як ваш погляд на війну сьогодні? Україна веде справедливу війну?
Ну, ви знаєте, що Україна веде війну за свою державу, обороняючи свої кордони. Вона ні на кого не нападала, вона тримає оборону і, як справжні герої, наші воїни захищають її. Тому на ці дії в Євангелії каже, що є Що Господь благословляє народ, який захищається від ворогів. І ми в історії бачимо багато прикладів і молитви, які направлені до Господа, щоб Господь подав силу, захист свій, мужність воїнів для того, щоб вони оборонили від ворога. І це бачимо з історії Константинопольської церкви, це бачимо з історії Єрусалимської церкви і багато інших. А ті люди, які прикриваються Господом і нападають на сусідні держави, так скажемо, на ті народи, які проживають поруч, то вони тільки прикриваються Богом, але роблять справи дьявола.
Є приклади в районі Богодухівському, коли священнослужителі Московського патріархату займаються і благодійністю, і волонтерством, допомагають людям. Це справді допомога. Вони в чиїх лавах, у наших чи в російських, от в цій ситуації?
В цій ситуації я вважаю, що це за совістю кожної людини, тому людина, яка допомагає, вона є християнином. І якщо людина дійсно любить своїх ближніх, добрими справами допомагає їм, проявляє любі види любові до ближнього, це слово, допомога, то вона є послідователем Христа, є християнином. А якщо вона любить свою державу, любить свою церкву, то є християнин, наш християнин. А якщо вона однією рукою творить добро, а іншою міркує щось інше, про це Євангеліє теж каже, що бути чи гарячі, чи холодні в своїй вірі. Але якщо ви теплохладні, це найгірше, що може бути. Тому що коли ти холодний, ти борешся за ідею, і тебе можна переконати. Якщо ти гарячий, ти відстоїш свою церкву, і ця гарячність дає плоди віри. А якщо ти і там, і там питаєшся бути, то це на твоїй совісті, про цих Христос каже, що це погибель для людини.
Але вони роблять хороші вчинки все-таки.
Ті, хто робить хороші вчинки, це наші люди.
Вони рано чи пізно будуть нашими українцями, українськими.
Да, є така, я спілкувався з священником Московського патріархату, то якийсь процент з цих людей, вони виказують подумки на об'єднання, щоб у нас була єдина українська церква.
Це було б справедливо, як єдина Україна, і церква, і віра. А скажіть, будь ласка, хто допомагав, ну, я ж розумію, ви не за свої кошти придбали ці продукти, хто допомагав? Може, слід озвучити, чи люди не хочуть, щоб їх озвучували, як буває дуже часто?
<clears throat> Як буває, да, дуже часто люди жертвують, вони не акцентують, хто це зробив, не люблять на цьому, як кажуть, піаритись. Вони жертвують до нашої єпархії, а єпархія вже розподіляє по тим парафіям, де дуже це потрібно.
Тобто жертводавці, їх ім'я Господь знає. І ми завжди молимось за цих людей.
Дякую вам за ці слова. Я дуже, дуже радісно, коли благодійники називають себе насправді. Це, мабуть, і є справжні патріоти України.
Ну, це справжні патріоти України.
Сьогодні ви роздали досить солідну допомогу. І от зараз пройшло буквально 5 хвилин, народ розбігся, народу нема. Вас це не збентежило? Ви не провели, як правило, як завжди буває, ви не провели якесь служіння, якусь проповідь, як це правильно називається, бесіду. Цього нічого ви не зробили. Ви чому приїжджали? Просто допомогти, не популяризувати себе.
Звісно, популяризація на горі людей – це не благодійна справа. Тому службу ми завжди молимось Богові. І кожна людина, яка отримала допомогу, вона восславить Бога, тому що ми не шукаємо своєї слави, а шукаємо слави Божої. Щоб люди славили Бога, а не нас. Тому ми сьогодні тільки допомагали, а настане час, коли будуть свята, і ми теж зберемося разом для молитви. Я думаю, кожен сьогодні в серці своєму Господу подякував.
Дякую. І ще раз назвіть себе.
Мене звуть протоієрей Леонід. Я священник Православної церкви України, настоятель парафії на честь преподобного Агапіта Печерського.
Дякую вам за бесіду. Дай Бог вам здоров'я.
Дуже дякую.
Все буде Україна.
Все буде Україна.
І ми обов'язково переможемо.
Так, хай Бог всіх благословить.
До нових зустрічей.
До нових зустрічей.